Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мене дивує, як українці не можуть зрозуміти, що нас кидають раз за разом. Кидають і знову кинули. Кидають з 1992 року, коли Україна стала самостійною державою. І нам пообіцяли, що якщо ми віддамо ядерну зброю, то нам забезпечать безпеку. Кидають кожен раз, коли кожен президент України робив все для того, щоб її розвалити і знищити. Кидають і зараз, коли ллються тонни крові, тонни річок крові українських патріотів на фронті, коли українські патріоти, які виступають за українську самостійну державу проти корупції, сепаратизму, вбиваються, садяться тюрми всередині країни. І нас кидають. Ви ще не зрозуміли? Президент Зеленський запросив Трампа в Київ для того, щоб він подивився. На що Трамп буде дивитися? Що Трамп не дивиться сюжети CNN і інших американських каналів, які показують трагедії в Сумах, Запоріжжя, Херсон, Київ, Одеса, інші міста України. Він дивиться. Проте Трампу байдуже Україна, байдуже українці. Він назвав обстріл Сум і гибель сотні людей помилкою. Просто помилкою. І що ви думаєте, якщо він приїде в Київ, він що, подивиться і поміняє свою думку? Та ні. Трамп – представник американського бізнесу, який пов'язаний з російським бізнесом навіть під час війни. Трамп – бізнесмен, а потім президент. І колись, коли Трамп став президентом, я сказав, нам треба буде звикати до того, що Трамп не президент, він бізнесмен, а потім президент. А у бізнесі важливі тільки інтереси, тільки гроші. Політика Трампа відносно Росії провалюється з кожним днем. Путін переграв Трампа. Переграв Трампа, який надіявся використати Путіна для зміцнення свого авторитету, змусивши його підписати перемир'я. Старий КДБшний лис Путін переграв Трампа, переграв європейських лідерів, переграв в одну фіртку, в одну калітку, в одні ворота.
Старий КДБшний лис Путін зараз кидає усе. Кидає всі ресурси Росії. У нього є тільки півроку для того, щоб знищити Україну військовим шляхом. Півроку. Більше півроку навіть велика російська промислова воєнна машина війни не витримає. Тому нам потрібно просто зрозуміти, що нас кидають, кинули і будуть кидати. Що нам потрібно в Україні об'єднуватись, об'являти війну в Росії, тоді підуть воювати чиновники, поліцаї, ТЦКшники, всі блатні приближені. Броні не буде ні для кого. Економіку на військові рейки, мобілізація усіх і в останній бій. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.